Чи має різницю, коли збирати магічні трави? І хочу вам тут сьогодні це пояснити. Дивіться, трави – це така унікальна частина природи, яка нам дарована вищими силами майже для усього. І трави використовуються у двох випадках. Першим – це для лікування, і у другий випадок – це магічні цілі. Для лікування є деякі правила збору трав. До речі, про це я розповідаю на своїх курсах. Ви можете заходити у Телеграм. Для магічних трав ціла алхімія. Кожна трава має і свою природну силу, лікувальну силу, а також ще і магічну силу. І ми не заберемо цю силу нікуди. Але ж магія в тому і магія, що коли ми займаємося вивченням законом світостворення, ми знаємо саме коли збирати ці трави, як збирати з точки зору магічних трав. Треба знати, в який місяць збирати кожну траву. Треба знати, в якому знакі цей місяць. Треба знати, в який день збирати, в яку годину збирати, з яким настроєм збирати, з яким наміром збирати, як вмовляти трави і замовляти трави. І оце все дає надпотужну магічну силу для трав. Тому інколи, коли я дивлюсь на магів, які накупили трав в аптеці, а я вже збираю трави понад 20 років, і я зустрічаюсь з цими збірщиками цих трав. І я вам нічого не хочу сказати з цього приводу, але купити просто трави в аптеці, засипати їх у віск і зробити магічну свічку, ну, слухайте, це не працює. Працює лише, можливо, на 10%. 10, а 90% – це робота майстра. Коли починається сезон трав, я не беру клієнтів, беру тільки, якщо там, дуже срочно потрібно. І моїх майже 5 місяців у році розписані по секундам, тому що кожен рік різні погодні умови, в деяких випадках там трава зріє на місяць раніше, а інколи на 2 тижні пізніше, а інколи взагалі 2 рази зріє.